Тернопіль в ефірі. Стартуємо з головними новинами міста та області. Вітаю вас. 111 нових інфікованих ковідом додалося у Тернопільській громаді за минулу добу. Це найбільша кількість нових випадків в області. Проте хворіють люди чи не в кожній громаді. 19 хворих виявили у Бережанській, по 13 у Байковецькій та Борсуківській, 11 у Великоберезовицькій громаді. Всього за 19 вересня на Тернопільщині зафіксували 308 нових інфікованих коронавірусом. Жодного випадку не виявили у 9 громадах. І в Україні дозволили вакцинуватися від коронавірусу дітям віком від 5 до 11 років. Для цього необхідна згода батьків або опікунів. Щеплення робитимуть вакциною Pfizer Comirnaty. Наразі Україна очікує на відповідний препарат, адже щеплення дітей віком від 5 до 11 років передбачає інше дозування, ніж дорослих і дітей 12+. Також всі українці зможуть колоти другу бустерну дозу вакцини. Проте, наголосили медики, обов'язково її треба робити особам із хронічними захворюваннями та людям віком 60+. Відтак, друга бустерна доза дозволяється всім повнолітнім з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої бустерної дози. Другий випадок віспи мавп зафіксували в Україні. Наразі пацієнта госпіталізували, у нього підвищена температура, висип на обличчі, на ротовій порожнині і руках. Нагадаємо, перший випадок цього захворювання виявили 15 вересня. Між собою вказані випадки за попередніми даними МОЗ не пов'язані. Три артилерійські снаряди калібром 76 мм часів Другої світової війни. Таку знахідку виявили рятувальники в лісі поблизу Теребовлі. Ще один такий же снаряд знайшли поблизу села Зарваниця Тернопільського району. Місцеві мешканці всі небезпечні знахідки ліквідували піротехніки. Машини у розшуку трьох порушників закону виявили на Тернопільщині. Власників автівок розшукували за несплату заборгованості. Двоє з них сплатили кошти під час спілкування з поліцією. Кермувальник, якого затримали на вулиці Руській, не зміг на місці сплатити борг, тому його автомобіль відправили на арешт майданчик.
Продовжуємо: готуй санки з літа, а пенсію з молодості. В Україні з 16 років можна буде відкладати пенсію на майбутнє. То що ж це таке накопичувальна пенсія і з чим її їсти? Дивимось далі.
В Україні запровадять накопичувальну пенсійну систему. За такою живуть у багатьох країнах, і ми давно почали перші кроки в цьому напрямку. Ось уже понад 10 років Ліля мешкає на дві країни – Італію та Україну. У першій познайомилась зі своїм чоловіком, жила та працювала. Саме у Італії Ліля дізналась про накопичувальну пенсію, яка дозволяє сплачувати добровільні внески в пенсійний фонд на майбутнє. Така система є за кордоном доволі популярною.
Людям, яким приблизно 40-50 років, почали задумуватися над тим, як накопичувати свою пенсію, тому що не були впевнені в тому, чи буде достатньо пенсії, чи недостатньо пенсії. І є люди, яких я особисто знаю, їм не вистачало до пенсії 1,5-2 роки, але по стану здоров'я вони не могли працювати і надалі.
І у таких випадках на допомогу приходила накопичувальна пенсія, розповідає Ліля. Каже, у Італії така послуга уже діє декілька років, тому там система вже налагоджена. Переважно нею користуються люди із середнім рівнем достатку.
Я знаю люди, які працюють в системі охорони здоров'я, і от їм не вистачає там 2-3 роки, вони звертаються до свого керівництва, і вже своє керівництво в свою чергу чи пише якесь звернення в фонд виплати пенсійного забезпечення, і вони вже між працівником і роботодавцем узгоджують це.
Схожий алгоритм тепер діятиме і в Україні. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт, який дозволяє на добровільних засадах із 16 років сплачувати внески до пенсійного фонду на майбутню пенсію. Відкладати може будь-хто, у тому числі іноземці та особи без громадянства, які працюють та мешкають в Україні. Проте послугою накопичувальної пенсії не зможуть скористуватися фізичні особи-підприємці та ті люди, які проводять незалежну професійну діяльність. Щоб розпочати відкладати на майбутнє накопичення, перш за все необхідно скласти договір. Їх загалом має бути два.
Ті договори, які передбачають щомісячну сплату єдиного соціального внеску, він укладається не менше як на один рік, або одноразову сплату єдиного соціального внеску за минулий період, не раніше ніж з 1 січня 2014 року.
Розмір єдиного соціального внеску, який сплачується щомісячно, не може бути нижчим, ніж 1430 гривень, пояснюють у пенсійному фонді. У випадку одноразового внеску за попередні періоди сума буде вдвічі більша, а саме 2860 гривень.
Вона визначається з розрахунку мінімальної заробітної плати. На 1 січня 2022 року у нас мінімальна заробітна плата 6500 гривень.
Розмір єдиного внеску 22%.
Ми запитали у містян, чи почнуть вони відкладати собі на майбутню пенсію. Тут думки різняться. Одні кажуть, що ідея таких заощаджень хороша, адже про майбутнє краще думати зараз.
Чи відкладав би собі? Ну, я думаю, що відкладав би, тому що про пенсію треба думати зарані.
Ну, я прихильниця того, щоб відкладати гроші собі на старість, але, чесно кажучи, якщо це буде надійно, якщо ми будемо впевнені в тому, що ці гроші нікуди не подінуться, то, звісно, це класна ідея.
Інші ж навпаки переконані, витрачати кошти завжди є на що, особливо молоді. Тому така програма, кажуть, в Україні популярною не буде.
В молодості ніколи немає таких грошей, які би міг відкладати, ще й на пенсію.
То я вже відкладаю, але не пенсію, <laughs> просто заробітком.
Якщо ти дуже працюєш, тебе багато грошей, тоді вже можна відкладати, думати. А так зазвичай підлітки собі там знаходять роботу для того, щоб піти потім порозважатись, там якісь речі собі покупляти. Ну, ніхто не задумається на майбутню перспективу.
Додамо, аби укласти договір та почати відкладати на майбутню пенсію, необхідно звернутися до податкової служби. Слід зібрати усі необхідні документи – це копія паспорта, трудової книжки за наявності, а також виписки ОК-5.
Особа може звернутися до найближчого відділення сервісного центру пенсійного фонду, замовити довідку УК-5. Згідно довідки УК-5 відображається вся інформація, яка зараховується до страхового стажу. Це найпростіший спосіб отримати цю інформацію.
Також заяву можна оформити у онлайн-режимі за допомогою Дії чи на сайті Пенсійного фонду.
Втратили бізнес і шукають нове житло. Це історія про сім'ю з Чернігова, яка нещодавно переїхала у Підволочиськ. Наразі чоловік, жінка і двоє дітей перебувають у центрі надання соціальних послуг, де їм дали тимчасовий прихисток. Нам показали умови та розповіли про плани на майбутнє.
Артем разом з дружиною та двома дітьми приїхали до Підволочиська з Чернігова. Волонтери поселили сім'ю у місцевому центрі надання соціальних послуг. Він став тимчасовим прихистком.
У Чернігові дуже важко. Там дуже тяжка ситуація зараз з працевлаштуванням, з садиками, з школами. Це як основне, тому що житла нема і жити нема де, тому вирішили сюди.
Чоловік каже, у перші місяці війни вивозив людей до кордону з Польщею. Назад віз медикаменти та допомогу. Поки волонтерив, його бізнес обікрали. Чоловік залишився ні з чим.
Коли все це закінчилося, війська відійшли, ну, дуже важко. Багато з моїх знайомих обікрали, мене обікрали, тому що я займався майстерня, і оборудовання нема, працевлаштування нема де, а працювати за копійки і немає можливості, тому що оренда велика.
У прихистку, яке надали їм у Підволочиську, все необхідне є, каже дружина Артема Марина.
Все облаштовано файно. Бачите, що кімната велика, багато ліжок, все чистенько, охайно. Є пральна машина, в якій можна попрати речі, тому що у нас маленькі дітки, самі розумієте, помитися, попратися, є кухня, є можливість приготувати собі поїсти. Люди, які допомагають сюди. Якщо треба щось звернутися, якесь є питання, може звернутися, можуть допомогти.
У центрі, де живе сім'я, кажуть, допомогу для переселенців організували ще в перші дні війни. Щоночі тут залишалося по 15-20 чоловік, адже приїжджих треба було нагодувати, знайти нічліг та в першу чергу заспокоїти.
Люди тікали, я ще й стояв на посту, люди їхали масово, масово. Годували, ну як, спали, ночували, мили, виводили їх з трохи стресу. Що могли, то робили. В основному все на добровільних засадах. Було людей багато, поза 200 чоловік. Були, я кажу, всякі люди. Були в шоковому, були адекватні, були неадекватні, всякі були.
Впродовж цієї всіх цих місяців війни у нас було більше 200 людей, яким ми допомогли. Люди приїжджали звідусіль, приїжджали з різними матеріальними проблемами, потребами. І забезпечені люди були, і потребуючі, і кризові люди були. Приїжджали з тваринами, і в нас собаки ночували, і кішки, і попугаї були. У нас безліч було тварин, і всі питали, чи можна з тваринами. Звичайно, можна. Ми їм давали окремі там, вони на підлогах спали, одіяла, і якось так ми це все переносили спільно.
Оксана Капелусь каже, у волонтерській роботі дуже допомогли благодійні та громадські організації. Зокрема, програма «Добро» надала для центру ліжка, матраси, пральні машини та постільну білизну для потреб внутрішньо переміщених осіб.
Наша робота була б не такою ефективною, якби не всі благодійні організації, громадські організації, волонтери. Тому що з бюджету нам коштів не виділяли на внутрішньо переміщених осіб, на їхнє утримання, перебування, харчування. Завдяки всьому надходженням і пошуках постійних донорів, меценатів, ми їх харчували, ми їх утримували. Для прикладу, в нашій адміністрації комунального закладу, благодійній їдальні «Милосердя», з березня місяця харчувалося на щоденно 30 осіб.
Постійні відвідувачі центру теж підтримують переселенців. Позитивно налаштовані і кажуть – перемога близько.
Я пережила Леніна, Сталіна, Велику Вітчизняну, Чорнобиль, Голод, голодомор. Все пережила і ще Путіна переживу.
Тим часом біля центру будують ще один будинок для потреб внутрішньо переміщених осіб. Його відкриття планують вже наступного року.
На цьому у мене все. Дякую, що цю годину розпочали у нашому товаристві. Спільному марафоні телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. Далі слово в аналітичну студію. До зустрічі.